Ні,
і повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр життя, Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Сильніше чуть-чуть, вона зараз відщолкнеться.
А, це щоб завосити сюди, так?
Так, тут має бути ще таке крісло. На той ролик. Його немає.
Ага, як людина може сидіти, так? Другу людину сидячим положенням.
А то крісло не Аня.
Ну, фактично, якщо там то крісло відсунути, то можна ще носилки збоку ставити двох везти. Бо в Мерседесі ми двох везли.
Ви маємо бачити. Будемо навіть все познімаємо. Ну що, двигунчик нормальний, ні?
Так.